З Блюменталем і Гремом зустрілися. Добре, що щодо цього законопроекту. Звичайно, він на який розглядає за Сполучених Штатів. Звичайно, що він не ідеальний. Але американці, ну, слідують своїм інтересам. Вони ж цим законопроектом більше хочуть влупити якраз по, по Китаю, Індії, по Європі. Європа ж закуповує газ і, і нафту досі, замість щоб брати американську. Так що така, такі історії. Тому я вважаю, що це той тренд, який Україна повинна підхоплювати, а далі демонструвати і розуміти прості речі, що те, що от відбувається навколо нас, це як бонус і є наслідком дій, в першу чергу, України. Чим більше будемо лупашити по території Росії, тим більше будуть допомагати. Абсолютно зрозуміла а, формула. А, і виробляти власну зброю. Санкції, так санкції в першу чергу Україна повинна накласти. От пам'ятаєте ту історію, як на початку року, коли СБУшники почали знищувати а, нафтову інфраструктуру в, в Ленінградській області, а, одразу ж і чогось експорт впав російської нафти. Це, це реальні санкції. І до, до чого тут американці, до чого тут європейці? Європейцям показали, що досить нам мозок компостувати своїми словами і так далі.